Всім доброго дня. У нас сьогодні автомобіль на заміну масла в редукторах. Це є Tesla Model Y, 24 рік, Long Range, Dual Motor. Зараз покажемо подробну інформацію, як у нас ця заміна проходить. Це все, що нам потрібно для заміни. Тобто рушники, очисник. Це для того, щоб у нас було там все гарно, чистенько, сухенько. Перед заміною, після заміни. Далі фільтра. Номер фільтра, да, по коннекту замовили. І масло АТФ 9. Підняли машину на підйомник. Знімаємо захист. Все. Все дуже просто, елементарно, там нема ніяких усложнень. Захисти зняти. Так же само задній захист. Будемо приступати до роботи, до заміни масла. Зняли защити. Получається, що у нас є тут заливна пробка і пробка рівня масла в редукторі. Першим ділом її відкручуємо. Відтак відкручуємо фільтр, попускаємо. І знімаємо електронасос. Він на двох болтиках прикручений. Один тут, один вище. Так, щоб було видно, да? Один вище. Да. Два болтики. Легенько відсуваємо і з нього стікає масло. Тобто зливається масло тут. Перед цим всім беремо чесник. Це промиваємо, змиваємо для того, щоб не було пилюки. Щоб це максимально акуратно зробити. Точно так же само задній редуктор. У нас тут все гарно, чистенько, сухенько. Уточняю пробіг 20 тисяч. І по мануалу заміна масла в редукторах так же само йде кожних 20 тисяч. Якби невеликий момент пробігу, да? Невеликий кілометраж. Але враховуючи те, що масло АТФ, для нього норм. Так же само тут є контрольна заливна пробка, фільтр і так же само, все так же само, як в передньому редукторі. Єдине, що в задній редуктор тут йде 2,5 літри масла, він мощніший, більший. Передній редуктор йде тільки 1,5 літра масла.
Попустили зверху заливну, контрольну заливну пробку, опустили фільтр і акуратненько відковирюємо це. Ну, відковирюється досить легенько, лише треба трошки зверху, трошки знизу. Отак. Як бачимо, у нас масло не прям чорне, але і не світле. Досить темне. Зробимо порівняно зараз з новим маслом. Якого кольору у нас буде нове масло? Ну, раз масло гарне, не чорне, значить з редуктором порядок. Хоча при 20 тисяч, думаю, що там фактично нічого не могло би бути поганого. Так, зняли фільтр, відкрутили пробку. Стікає масло із фільтра, стікає масло із насоса. На пробці є сальничок, його також бажано замінити, щоб у нас редуктор був сухий, щоб було все гарно. Так. Витягнули цей насос. Не проблема його зняти для того, щоб файно почистити цей сальничок, да? Змастити його, щоб в слідуючий раз він так же само нам легенько вийшов, щоб там нічого не окислилося. Щоб його витягнути, потрібно відкрутити тільки один болт і легенько попустити вниз його, і все. І ще є нюанс, тут виходить з цієї сторони електронасоса, да? От по краям видно є стружка на сітки, тобто все ж таки це є трансмісія, да? Проходить якісь моменти обкатки і полюбе робиться якесь напилення. Отак, щоб це не залишалося у нас назад в редукторі, ми це гарно чистимо, вимиваємо і ставимо на місце. Ще така ситуація, тут болти йдуть з такими специфічними гранями. Дуже чудово. У простому це єшка 12, да? Кльово її закручує, тобто вона чітко сідає. Хоча по факту тут має бути спеціальний ключ, не єшка. Зараз ставимо новий фільтр, це по кнехту. Отак виглядає.
Розпечатали фільтр. Наливаємо масло в фільтр. Можливо, не прям повне його потрібно налити, але в нього потрібно налити масло. І разом з тим обов'язково змастити це колечко, щоб вони його не закусили, коли будемо закручувати. Залили масло в фільтр, закручуємо, не витікає з нього масло. Не, я залив його не геть повним, звісно, але не витікає з нього масло. Якщо будеш закручувати так, що все нормально. Тут легенький момент затяжки, да? І цей фільтр трошки покраще виглядає по качеству, чим фільтра, які тут стояли. Да? В них виходить, що корпус якийсь м'якший. Тут майжорстчий корпус іде. Отак. Набрали масло. Явно нове масло є суттєва різниця від старого. Хоч старе теж гарне, чисте було. Ну, в крайньому прозоре, але темне. Йдемо заливати зараз такий шприц. Набрали 1,5 літра. Так, у нас заглушка на поготові. Новий сальничок стоїть. Заливаємо масло до тих пір, поки не потече звідси. Залив масло, пішло літр і десь 150 грам приблизно. Зараз ми це закручуємо. Так же само міняємо в задньому редукторі масло. Після того проїдемося машиною, ну, хоча б метрів 500-700. І ще раз на підйомник і перевіримо рівень масла. Якраз насос закачає масло. Всюди, куди потрібно, закачаю фільтр плотно. І після того зробимо ще раз рівень масла. Заливна пробка затягається дуже легенько, там 20 ньютон. Там по факту тримає сам сальничок. Вона притягається для того, щоб вона не відпустилася. Сильніше не бажано, бо вона йде бронзова, корпус алюмінієвий. І по факту думаю, що якщо сильніше тягнути, то різьба не видержить. Ну, по мануалу 20 ньютон. Так же само зливаємо масло з заднього редуктора. Інтересно, чи воно буде таке ж саме засвітле, чи воно буде темніше. Воно просвіщається, але воно темніше чуть-чуть, чим.
Масло просвіщається, але воно, на мій взгляд, темніше трошки, ніж у передньому мосту. Тобто у задньому мосту йде і більше масла, я думаю, що однозначно в ньому і більша нагрузка, ніж в передньому мосту. А так заміна проходить так же само і в передньому мосту. Замінили масло у задньому редукторі. Зараз залили 2 літри і 700 грам пішло. Тепер йдемо проїдемося метрів 500-700 до кілометра, щоб закачало всюди масло, де положено. І перевіримо ще раз рівень масла. Якщо потрібно, долиємо. Задній редуктор, оказується, що йде більше, ніж 2,5 літри. Можливий варіант, що є різниця в редукторах. Машина 24 рік. Так, тепер проїхались. Відкручуємо контрольну заливну пробку. І дивимося, чи є рівень. Я думаю, що рівня не буде. Бо масляний насос. Так, рівня у нас немає, нічого звідти не витікає. Зараз будемо заливати до рівня, поки не почне витікати. Тобто насос закачав по всій системі масла. І якраз стоїть ще раз заїхати на підйомник і ще раз перевірити рівень. Страшного нічого не станеться, якщо навіть рівня не буде. Лише єдине, що там і так небагато масла йде, да? Буде менший ресурс того масла. Тому дуже добре би був рівень. А рівня не буде, думаю, що тут буде не хватати якихось, може, 150 грам, небагато. Точно така ж сама ситуація і в передньому редукторі. Відкручуємо, дивимося. Немає. Зараз будемо доливати. Так, долили масло. Забираємо. Все. Тече, значить є рівень. Значить, все чітко. Получається, що для повної заміни потрібно 5 літрів брати. У задній редуктор йде 3 літри і десь плюс-мінус там 200 грам. В передній редуктор йде плюс-мінус 1,5 літра.
Не більше. Тобто, якщо 5 літрів брати, 5 літрів хватає. 4 літри не хватає. Бо у задній редуктор не 2,5 літри йде. Тобто на попередніх моделях там, напевно, менші редуктора. Це є 24 рік, Long Range. У 21 році, напевно, там менші редуктора, да, або є якісь зміни в них, бо там йде менше, там 2,5 літра. Ось така то ситуація у нас. Є такі масла в наявності, якщо комусь цікаво або потрібно, є фільтра на Тесли. Також є масла фірми Belco, це є бельгійське масло. Є прямий постачальник з Бельгії. Є на інші машини з різними допусками. Якщо комусь потрібно, то є трансмісійні, є до коробок автомат, є до двигунів. Якщо комусь потрібно, можете звертатися. Якщо комусь було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Недавно початий. Будемо далі щось знімати. Всім гарного часу.